Це дуже важливий матч.
It's a very important match that is normally after our defeat in uh, Istanbul, we have to, to do draw some draw for, for uh, winning to remain in competition for qualifi- qualifying the spring uh, time
Після поразки у Стамбулі нам необхідно вигравати, аби продовжувати боротьбу за вихід у весняну частину євросезону. Гра не обіцяє бути легкою, це буде складний для нас поєдинок. Суперник має в розпорядженні усіх своїх гравців, а у нас багато гравців вибули.
matches.
Мені доводиться повторювати щоразу, що ми ніде не базуємось і кожні три дні переїжджаємо на нове місце.
It's it's not uh, easy, it's a difficult match.
Але ми продовжуємо боротися за залікові бали та вихід із групи.
They have in disposition absolutely all the players. We, we have a lot of players out.
Вважаю, що АЕК Ларнака дуже хороша команда, укомплектована легіонерами.
We have not a base.
По суті, у них зараз грає лише один кіпріот Нікос Енглезу.
So the same thing every time. We have to, to leave each three days in another place.
Не знаю, чи гратиме він проти нас. Але щодо інших гравців легіонерів, у багатьох із них за плечами тривала кар'єра.
But uh, we continue to, to fight uh, for, for qualification and for making uh, points normally.
Вони грали у сильних чемпіонатах. АЕК провів дуже хороші матчі у нинішньому євросезоні у кваліфікації Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Зокрема, вони вибили «Партизан», двічі зіграли в нічию з Мітюланом у Ліги Чемпіонів.
Larnaca, yes, because I think that Larnaca is very good, very, very good team.
Також вони провели сильний матч проти Рена.
Only with foreigner players.
Щодо нашої команди, ми прибули сюди зі Львова.
They have only one uh, striker, is uh, Englezu, but it's not sure that he will play or not.
Сподіваюся, що завтра за нас боліватимуть, що на гру прийдуть українці, які живуть у Кракові, а також польські любителі футболу, що забажають подивитися матч Ліги Європи.
And all the other are foreigner players. It's a big, uh,
У АЕКа хороші гравці у півзахисті – іспанці, португальці, зокрема Оїр Санхурхо та Гус Ледес.
they have good players and Spanish and Portuguese players in midfield.
В обороні серб Томович та боснієць Мілічевич, які тривалий час грали у чемпіонаті Італії.
And uh, very good player in midfield, two Bosniak and the Serbian player with a big uh, career in Italy, in the Spain.
Також іспанець Мікель Гонсалес, який довго виступав у Ла Лізі, провівши багато ігор на високому рівні. Втратили не лише Шапаренка, ми також втратили Дениса Попова, який травмувався в матчі з Дніпром один.
Not only Shaparenko, first of all, we lost the Popov match against
Це дуже важливий гравець для нашої команди, як і Шапаренко, як і Бущан.
is out.
Георгія прооперували вчора, він не допоможе нам півтора місяця.
Very important after Shaparenko, Bushan, goalkeeper, he, he has been uh, operated yesterday.
Шапаренко буде поза грою близько семи місяців. Ми також не можемо розраховувати на Шепелєва, який зазнав пошкодження у матчі з Фенербахче.
Play for one month and a half.
У нас був дуже важкий матч у Стамбулі, повторюся, не розумію, чому гравці Фенербахче так поводили себе.
Shaparenko will be seven months.
Як я казав у Стамбулі, цей матч більш нагадував кориду. Розумію, коли команда грає з таким настроєм і з принциповим суперником у своєму чемпіонаті, але не розумію, звідки взялася така ворожнеча на міжнародному рівні. Вважаю, що міжнародні матчі мають відбуватися коректніше. Уболівальники на стадіоні кидали різні речі на поле. Це ненормально.
Repeat, it very, very match.
У європейських змаганнях матчі мають проводитися за принципом чесної гри, фейерплей.
I didn't understand why they behave like this in the
Команди з різних країн мають створювати на полі виставу, шоу для вболівальників, а не битву.
I understand the rivalry between the teams in the same championship for is uh, long time this, I don't, I don't, uh, I don't understand this uh,
Я був дуже розчарований тією грою. Ми втратили трьох основних гравців. Крім того, нам не просто через постійні переїзди. Ми переїжджаємо одинадцять годин перед однією грою, сім годин перед іншою.
international level, European level.
Після чого гравці повинні підтримувати високий рівень гри. Як підтримувати психологічний статус? Як підтримувати психологічний настрій футболістів у таких непростих умовах? Це непросто. Ми припустилися помилки, тому що не організували базу в одному місці, куди гравці могли б привезти свої сім'ї, бути з ними поруч, тренуватися там, а звідти їздити на матчі.
Not uh, you know that European uh, competition
Натомість ми кожні три дні приїжджаємо на нове місце, як я вже казав, це дуже важко. Ми повинні говорити з гравцями, пояснювати їм, що вони професійні футболісти, що вони повинні виконувати свою роботу заради себе, заради своїх сімей, заради клубу, заради України. Вони мають відчувати цю відповідальність. Це не просто в умовах, що склалися зараз, але потрібно продовжувати це робити. Цей складний період закінчиться рано чи пізно, але важливо залишатися на високому рівні.